Він у мене посудина обрана. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, так про Павла Апостола, який пережив сьогодні своє навернення, ми відзначаємо це свято, так говорить Господь до Ананія, до учня Ісусового, до того, через якого пізніше Господь знімає якби цю луску з очей, через якого теж дає таку благодать зцілення, що святий Павло Апостол, який, будучи Савлом, власне, переслідуючи християн, зустрічаючи Господа по дорозі до Дамаску, він осліп. І пізніше, власне, цей Ананій чує про Павла ці слова, що він є моя посудина обрана, або ще деякі переклади кажуть, що він є моїм обраним знаряддям, щоби пронести моє ім'я перед язичницькими народами, перед царями і перед синами Ізраїля. Так Господь, власне, називає святого Павла. Він був таким особливим обраним знаряддям в руках Бога. І здається, що тільки свято, тільки навернення цього святого ми відзначаємо як свято. Можливо, тому що це був якийсь такий дуже важливий і дуже такий великий переломний момент в історії церкви, тоді, коли, власне, святий Павло стає апостолом язичників, апостолом усіх народів. Він спочатку, як ми теж знаємо, переслідував християн, був тим, який відчував, що виконування Божої волі є те, щоб переслідувати християн. І потім, коли Господь перемінює його серце, коли він зустрічає Ісуса Христа, і цей момент, цей переломний момент в житті цього святого, він стає тим моментом, коли він стає великим апостолом народів, апостолом язичників. Знаємо, що він пройшов тисячі кілометрів в апостольських подорожах, досвідчуючи різних переслідувань, труднощів, був таким невтомним апостолом язичницьких народів, усіх народів, цим самим якби показував, що, власне, Євангеліє Ісуса Христа є до всіх народів. І що Він виконав якби цю місію, це завдання, яке Ісус дає апостолам сьогодні, яке ми чуємо теж в Євангелії, коли Він каже до 11, коли возноситься на небо, говорить їм: ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню.
І таким був апостол Павло. Він проголошував Євангеліє всім своїм життям, усіма своїми силами, усім тим, що, власне, мав можливість присвятити для Євангелія. Все це він робив для проповідування Євангелія. І пізніше навіть він також напише, що біда, горе мені, якщо би я не проповідував Євангеліє. Горе мені, якщо би я цього не робив. Так він про себе говорить. І тому, напевно, ця сьогоднішня подія, вона є так важлива для всієї Христової Церкви. Цей момент навернення апостола Павла. Момент, коли, власне, він стає апостолом народів, коли він іде, щоб проповідувати Євангеліє. І, власне, це теж є це покликання, яким Господь обдаровує кожного і кожну з нас проповідуванням Євангелія. Це цей заклик, як називаємо теж його місійним наказом. Це місійний наказ, який Господь доручає своїм апостолам, доручає своїм учням, доручає всім християнам. І те, що, власне, відбувається в житті святого Павла Апостола, це таке щось неймовірне. Це можна сказати, що приклад того, як Божа благодать в цій співпраці з людиною, скільки вона здатна зробити. Це показує, власне, життя святого Павла. Що Бог якби побачив в ньому такий неймовірний, величезний потенціал, який в ньому був. І цей потенціал, який святий Павло, власне, з допомогою Божої благодаті повністю присвячує для місії Ісуса Христа. Повністю. Бог бачить в ньому величезний потенціал, Він сам в ньому вкладає. Брати і сестри, і це теж, напевно, це правда про нас, що Бог кожну в кожну і кожного з нас вкладає таке своє багатство, свій потенціал. І, напевно, це теж цей потенціал може не завжди бути якось добре використаний, так? Але якщо ми насправді його, так як святий Павло, вміємо використати, вміємо присвятити для служіння Богу, служіння іншим людям, до яких Бог нас посилає, то цій співпраці з Божою благодаті це може приносити величезні плоди. І прикладом цього є для нас святий Павло Апостол. Брати і сестри, нехай приклад і заступництво цього святого апостола Павла допоможе нам бути місіонерами і місіонерками, В тих середовищах, де ми живемо, працюємо, перебуваємо, в наших сім'ях, в наших покликаннях, дорогою яких йдемо. Нехай ця Божа благодать допоможе і нам виконувати ці слова, які почули апостоли, які почув також апостол Павло, і які він всім своїм життям, усіма своїми силами прагнув виконати, будучи тим знаряддям в руках Бога, будучи тією вибраною посудиною в руках Бога. Ці слова, які він виконував, слова Ісуса: «Іди по цілому світі, проголошуй Євангеліє усьому творінню». Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.